400 кг витримує інсталяція, це навантаження інсталяції. Тобто, якщо ми її закріпляємо на стіну інсталяцію будь-яку, характеристики інсталяції, що вона витримує 400 кг. Єдине, що нам потрібно врахувати, що закріплено все має бути по параметрам, ті, які прописані в інструкції, і ніяк іначе. Звісно, якщо у вас півкирпича стіна, це вже стає проблематично. Але не існує такої проблеми, яку не можна вирішити. Якщо ви бажаєте встановити собі інсталяцію, у вас є якісь зауваження з приводу того, яке навантаження буде, завжди майстер може це все врахувати. Тому що в нас є нестандартні кріплення, у нас є системи Walraven, за допомогою яких можна зробити інсталяцію, її навіть не можна не кріпити до підлоги, бачите, там є ніжки, можна тільки закріпити на стіну, там можна зробити її парящу, таку підвісну, але все ж таки вона витримує велике навантаження, ваших 150 кг витримує інсталяція. Є у нас два типи унітазів на інсталяцію. Це підвісний і унітаз на інсталяцію, але підлоговий. Тобто ви ставите інсталяцію, але ставите унітаз не підвісного типу, а підлоговий. Це якщо у вас є якісь опасіння, то такі варіанти можливі. Пишіть, кого цікавить.